Ми з Оленою Філатьєвою йдемо рвати мені кропиву, тому що волосся вилазить конкретно як. Так, Альона буде рвати і буду дивитися. Тому що рви.
Я руку багато, щоб було коротше.
Chodzisz, nie? Załóżmy.
Можеш рвати. Тільки як? Щас Альона вам покаже лайфхак, як рвати кропиву.
Так, я коротше. Там треба вже тут стати. Ой, гарно як. Скільки тобі багато треба їх?
Так трохи нарве.
Бо
Боже.
є кропива.
Отак рветься кропива.
Ну, я голими руками мама моя рвала, коли я була маленькою. Але я не настільки сильна. Як моя мама.
А ти знаєш, що як її рвати? Наприклад, якщо ти, типа, на...
Біля самого коріння треба рвати, щоб вона не попекла. Я це знаю.
Ще пару рвани і все, на два рази мені хватить. Завтра ще я піду порву сама. Десь.
Може, то взагалі не кропива.
Ну, а що ти таке?
Не знаю, не робіть.
Ти що гониш? Попробуй на руку.
Давай.
Ні, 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 мені не треба. Хватить.